Усіх вітаю на каналі Говорить Полісся. Сьогодні насмажимо пишних та смачних оладок. У теплий, але не гарячий кефір додаємо яєчко, додаємо сіль, цукор, соду в борошно і перемішуємо. Гарненько вінчиком розмішуємо яйце, кефір, цукор та сіль і поступово засипаємо борошно содою. Добре все вимішуємо, щоб не було грудочок. Тісто у нас повинно бути як густенька сметана. Хвилин 15-20 даємо відпочити тісту. Розігріваємо пательню, наливаємо олійки і починаємо ложечкою викладати оладки. Добре просмажуємо з обох сторін, але дивимось, щоб не попригорало. Готові оладки викласти на серветку, щоб забрати лишню олію. І так смажимо все тісто. Все у нас добре пропеклося, тісто ніжне, м'якеньке. Час ставити чай або каву. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь. Також буду радий, якщо будете ділитися своїми рецептами під відео. Смачного!